Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Зима до вас прийшла, сріблом землю замела, сніг пухнастий настелила, казку в гості запросила.
Разом граємо, мову розвиваємо. Вітаю вас, малята, з Новим роком!
Ялинки блищать, мов казкове скло, свято для всіх я принесла давно. Лунають пісні, веселиться дітвора, зима дарує радість і дива.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, біла, біла вся земля, сніг лопати снігові. Здрастуй, свято, рік новий.
Радісно лунає, свято казку нам несе, сніг пухнастий все вкриває, Новий рік до нас іде.
Давайте пограємо в гру та поглянемо, скільки прикрас виготовили діти для своєї ялиночки. Одна кулька, дві кульки, багато кульок. Одна цукерка, дві цукерки, багато цукерок. Один віночок, два віночки, багато віночків. Одна зірка, дві зірки, багато зірок. Бачите, як багато іграшок виготовили діти для своєї ялиночки.
Новий рік, новий рік, хай лунає дзвінкий сміх, тук-тук-тук у кожен дім, щастя принесе він всім.
На Новий рік матуся приготувала смачні імбирні пряники. Давайте розглянемо їх. На яку фігуру схожий цей пряник? Цей пряник схожий на коло. Молодці. А цей?
Цей пряник схожий на квадрат. А цей? Цей пряник схожий на трикутник. Ще пряник. На яку фігуру він схожий? Так, цей пряник схожий на овал. Ви молодці, впізнали всі геометричні фігури.
Вже на небі зірка ясна, у нас ялиночка прекрасна, мандаринки на столі, сяють кульки золоті.
Давайте подивимося, якими іграшками прикрасили ялинку діти. Погляньте, яка гарна куля зі скла. Яка вона? Вона скляна. Молодці. Погляньте, яка гарна іграшка з паперу. Вона яка? Так, іграшка паперова. Молодці. Яка гарна іграшка янголя з пластмаси. Яка вона? Так, пластмасове янголя. Добре. Який гарний дзвіночок з металу. Який він? Так, металевий дзвіночок. Молодці. Будиночок з дерева. Який він? Так, дерев'яний будиночок. Ви розумнички.
Новий рік, новий рік, хай лунає дзвінкий сміх, тук-тук-тук у кожен дім. Щастя принесе він всім. Новий рік до нас іде, щастя в кожен дім несе.
Назвіть, що роблять діти біля ялинки. Так, дівчинка танцює біля ялинки. А що робить хлопчик? Хлопчик співає біля ялинки. А дівчинка? Дівчинка малює біля ялинки. А що ж робить хлопчик? Хлопчик фотографує ялинку. А діти? Дітки граються біля ялинки. Ви молодці.
Новий рік, новий рік, хай лунає дзвінкий сміх, тук-тук-тук у кожен дім.
Щастя принесе він всім.
І звірят він не забуде привітати подарунками. Тигриня отримає подарунки зі звуком Т, а ведмежа зі звуком Д. Ось і перший подарунок. Уважно подивіться, що в ньому. Так, торт. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Т. Кому ми його подаруємо? Вірно, тигриняті. Наступний подарунок. Що в ньому? Диня. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. Кому ми його подаруємо? Так, ведмежаті. Ще подарунок. Хто в ньому? Так, дельфін. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. Кому подаруємо? Так, ведмежаті. Ух, який подарунок! Що в ньому? Так, телевізор. Який перший звук в цьому слові? Звук Т. Кому ми його подаруємо? Так, тигриняті. А ось погляньте, ще подарунок. Хто в ньому? Так, кит. Який останній звук в цьому слові? Молодці, звук Т. Кому його подаруємо? Молодці, тигриняті. Ще подарунок. Що в ньому? Вірно, мед. Який останній звук в цьому слові? Мед. Так, звук Д. Кому ми його подаруємо? Молодці, ведмежаті. Ви мої розумнички.
Новий рік, новий рік до нас іде, щастя в кожен дім несе.
Щось ви, дітки, засиділись. Нумо, піднімайтесь і веселу руханку виконуйте.
Ми гуляли весь день на дворі, впали у сніг, покидали сніжки, посміялися разом усі. Ха, ха, хі-хі-хі. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ми такі смішні, ми такі малі, любимо зиму, любимо її. Ось побачили лід у ставку, захотілося нам покататися там. І побігли на випередки. Ха, ха, хі-хі-хі.
Вітаю вас з новим 2025 роком. До побачення, до зустрічі у новому році!